Всім привіт! Сьогодні у нас буде трошки відходження від стандартів. Так, я вже купила багато кіндерів, тому <laughs> наступним часом це буде найбільше цього контенту буде на каналі. Ну, кому не подобається кіндер, там навіть буде Kinder Joy. Зараз там, до речі, пішла лінійка, а не скажу, буде в наступному мукбанзі, що там в Kinder Joy ця лінійка нова пішла. Сьогодні у нас буде KFC. KFC у нас буде ось це. Це у нас українські байти, вони таки називаються. Що в них українською? Тут смажена цибулька. Знаєте, вона така солоденька, засмажена у фритюрчику. Дуже-дуже смачненьке. Ну, до речі, чим мені KFC цибулька не дуже подобається, в ній доволі багатенько олії. Мені треба знайти ту суху цибульку із Аврори, яку я ніде не можу знайти в Аврорі. На сайті дивились, нема. В місцевих Аврорах нема. Хто-небудь напишіть, <laughs> де можна знайти суху цибульку в Аврорі. Да. Ну, звичайно, що скоріш за все, якщо я зайду там на Розетку або на Пром, буде щось навіть смачніше і краще від там, виробників. Ну, поки я лінива дубця. Поки от коли я заходжу в Аврору, там, або там просто йду десь і так, ну, зайду, подивлюся. Заходжу, нема, підемо далі. І тут чесниковий соус. І новинка цього сезону – сінабончик з вишнею. Чесно, він виглядає страшно. На картинці, коли я його замовляла на касі, він був гарнюній. А це що таке? Що це таке? Ну, я теж так думаю. Тут якісь три жухлі вишеньки. І, ну, добре, сама булочка виглядає класно. Тобто, якщо, наприклад, її ось так дістати, сама булочка класна. Отак, наприклад. Ой, краса, вона ще тепленька. І коли ви дивитеся на середину, то ви такі: ну так. <laughs> І так, воно з вишнею. Я дуже сподіваюся, що всередині теж буде вишня. Тільки ці три вишеньки є. Щоб просто сказати, ну воно вишневе, ну там є три вишні.
Мені дуже подобається поєднання соусу. Це у нас севенапчик. Ну, що можу сказати? Я не взяла свій улюблений капуч через одну єдину ситуацію. Те, що я згадала, що у мене в рюкзачку є потаємне місце, нехай це буде так. З бокової сторони, там взагалі фіг знає, як зроблено. Тобто туди ви можете покласти щось, що не буде так випирати. Зазвичай я туди складаю якісь флаєри, які дають знижку. У нас зазвичай біля торгівельного центру вам просто дають кіпку, і ви такі, що це? А зараз Чорна п'ятниця, і майже всі це дають. І зазвичай я забуваю просто, і потім так, о, точно. Починаю прибирання, така, угу. Це було в 2012 році звідкись. Це у нас, ну, це, звичайно, я максимально утрирую, в цій сумці один рік. Ну, ви зрозуміли, тобто тут уже як місяць все, цей магазин вже закрився. Угу. Да. А цей раз там були брошурки. Ось ці. Ну, нехай це буде брошурка. Про те, що, вибачте за очікування, от вам безкоштовний напій. І цей безкоштовний напій був ось цим. Я люблю, коли, звичайно, мені дають брошурки з капучино або картоплею фрі. Але в таких місцях, ну, тобто, я розумію співробітників, тому що у них є на вибір певна кількість цих брошурок, і тобто не можна давати людям там одну картоплю фрі, одну севенапи, одні капучино, ну, тобто одну каву не можна так давати, у них є спеціальні штучки, які це все фіксують, тобто нельзя. Так ось. Прийшла я туди і вже на касі згадала, що в мене є ця штука. Точно, треба флаєр. А, флаєр. <laughs> Треба віддати, да.
І, до речі, це єдине місце, де я п'ю каву з нерослинним молоком. Я не знаю, що вони роблять з тією кавою, але вона настільки добра, хоч і на коров'ячому молоці, що все-таки я поступаю своїм принципам і смаковим переконанням, тому що все-таки мені смачніше, коли це рослинне молочко. Але тут я не знаю дійсно, що вони з ним роблять, якось спеціально вспінюють, скоріш за все, або там певні інгредієнти, але ну воно настільки добре, що... Ну і плюс, якщо б воно було халявним, так. 7-Up я теж обожнюю, тому чому би ні? Це 100% смачніше, ніж були байти з беконом, цибулькою, сирним соусом. Вони поступаються цим байцам.
Тепер переходимо до найцікавішого. Боже, як же цей сінабончик пахне корицею. Так, здавалося б, тут повинно бути шоколад і вишня, але він прям пахне корицею. Знаєте, як синабончик класичний. Знизу і всерединці є ось ця начинка з корицею. Це бомбічно смачно. Дійсно, він з вишнею. Перше, тому що на ньому три вишеньки, друге, у нього один шар. Також з вишнею.
Опа. Так. Шоколад тут дійсно класно доповнює. Вишенька кисленька. Він теж додає з цієї, трошечки розбавляє солодкість сінабончику. І саме низ він <coughs> і дав такі спогади. Спогади про сінабончики. Ну, так, у нас була, знаєте, така школа. Угу. Не тільки піцу готували. От я дуже сподіваюся, що шкільна реформа все-таки, ну, навряд чи це корисно, звичайно, але у нас в школі робили сінабони гаряченькі з корицею. Да. Ну, звичайно, що на початку це були булочки з корицею, але потім в якийсь момент вони почали робити їх в формі сінабонів. Боже, як це було? Це було максимально смачно. Розбирали їх буквально хвилин 10, все. Їх зазвичай робили на головній перерві, яка там, здається, 30 хвилин була, і просто ви бачили це місиво <laughs> в шкільній столовій. Ті, хто працював черговими в столовій, звичайно, вони просто такі: я черговий, мені без черги 5 булочок. Потім такі: друзі мої, я вирвав нам булочки, оплачуємо. Оплачуємо.